Вибачте, будь ласка, бо в нас оця голова два вуха трошечки не вміє знімати і на паузу завжди нажимає.
Пацани,
І ми маємо зараз їхати. О, машина їде. Ми маємо зараз.
Надіюсь, не в ту сторону. Тут у нас не переїде машина. Все в ту сторону.
Та якось пофіг. Вона проїде, що. Але. Та проїхала. Та що ти, тьотя? До нас така махає. Ну, коротше, зараз будемо їхати. Макар, на, тримай, будь ласка, нормально телефон, але вже зі мною.
Матвій, прикинь, вона дивиться тік-ток, ми складаємося тік-ток, і вона тебе приїжджає в твій будинок в третій ночі, тебе вбиває.
Все, давайте, погнали, пацани. Джекі з нами, як завжди. Тримай нормально, нормально.
А зуми.
Ми, коротше,
Отвечає, форти топ.
ну да, всі говорять так, що форте топ. Бо форте топ. Пані!
Да ну.
Все, ми, коротше,
Нам тьотя отак показала, чомусь, не знаю чого.
да.
Отак. Ну все, зупиняй відео.